Українці такі люди, які спочатку не дуже добре розбираються на виборах, за кого проголосувати, зато потім знають, як звинувачувати тих, кого вони обрали, а потім йти на Майдан і влаштовувати революцію. То фактично децентралізація – це і певна мінімізація таких, ну, надто великих і глобальних суспільних виступів. Чому? Тому що купа повноважень передається, власне, органам місцевого самоврядування. І саме вони відповідальні будуть за ситуацію в конкретному селі, селищі, місті. Там, чи відремонтована школа, чи добре там викладають, чи прибирають вулиці, чи їх ремонтують, чи є якісь медикаменти у медичному пункті чи амбулаторії. Тобто 90% всіх проблем, з якими людина стикається і звертається до влади, мають вирішуватися на місцевому рівні. А отже, ці люди, які приймають рішення, будуть жити, працювати саме серед тих, які їх голосують. Відтак, відповідальність місцевої влади завжди є вищою перед людьми, ніж відповідальність влади центральної, яка знаходиться десь далеко. Саме це дає змогу сподіватися, що за одну-дві каденції ми побачимо на місцевому рівні, як змінюється склад депутатського корпусу, як змінюється склад органів місцевого самоврядування. Вони будуть значно ефективнішими, значно освіченими, тому що вплив людини зростає дуже сильно. З іншого боку, держава також не усувається від того, щоб захистити людей від свого неправильного вибору. Тому що запровадження нагляду законності рішень органів місцевого самоврядування – це є надзвичайно важливий інструмент. Якщо місцева рада прийняла рішення, яке не відповідає закону, йде на шкоду громаді, є на шкоду людям, це рішення буде зупинене державним представником в особі голови адміністрації, префекта чи урядника, як він буде названий остаточно, поки що невідомо. Відтак ми отримаємо дуже хороше збалансування відповідальності місцевого самоврядування. З одного боку перед людьми за ефективність своєї діяльності, а з іншого боку перед державою за законність цієї діяльності.